Угу. Ви знаєте, що я можу сказати про Порошенка? Це самий неоднозначний президент України.
Угу.
Сказати про нього, що це класний президент, я не можу. Сказати про те, що це поганий президент, я теж не можу. Він достатньо зробив і хорошого, і він достатньо зробив не дуже якихось таких, знаєте, якихось таких вчинків, якихось таких домовленостей, які грають зараз, даже зараз проти нас. Ось. Так, ну що ж, по-перше, що я тут бачу, ну я ж завжди бачу не дуже добрі речі про людей.
Підводні камінці, про які воліли би люди забути.
По-перше, людина у нас має нездорову тягу до алкоголю. Дуже нездорову. Це у нас проблема. Це у нас дуже велика проблема. І я щось так мені здається, що там не тільки алкоголь, та й був в принципі своєму. Є у нас такий порок. Так. Значить, Порошенко. Так, у нас тут про армію бачу, але уже в хорошу, в гарну сторону. Я так розумію, при ньому армія почала дійсно нормально функціонувати, почала дійсно нормально фінансуватися.
Так.
Тобто якось такі, от в сфері армії стався підйом. Оце молодець. Оце тут було гарно. Так, далі. Так. І це збісило. Я так розумію, ще якось при ньому у нас вообще зовсім відносини з Росією прям зовсім. Ну, тобто рухнули зовсім. Ми навіть, я так розумію, імпорт-експорт перестав працювати. В більшій...
Ну, там інтеграція якраз таки пішла в Європу, Україна вже хотіла йти до НАТО, до Європи і відокремитись від Росії.
Угу. Угу. Ось, так, ось ще що в армію. Все, тепер мені зрозуміло, НАТО, дійсно. А далі у нас з Росією все ж таки там навіть ці торгові відносини, ну зовсім. Тобто ми от за його президентством ми перейшли більше дійсно в Європу. Якщо би він прийшов не в момент, коли у нас була війна, Цей президент міг би, по-перше, зробити і більше, і міг би краще. І якщо би не оцей алкогольний вплив, то що, я так розумію, дуже багато рішень були прийняті саме в якихось оцих, знаєте, міжсобойних переговорах там зверху, да, міжсобойних оцих посиденьок і так далі, тому подібне. Дуже багато рішень було прийнято під впливом цього ж самого алкоголю. От. То що, наприклад, з одної сторони, да, з одної сторони, говорячи про Луганськ та Донецьк, з одної сторони, да, він вроді би і зробив так, аби стало тихше, але то тихше стало не того, що всі повиходили відти, а того, що він своїми рішеннями як начебто заморозив той конфлікт. Тобто ми просто зробили тишу, але всі сидимо на своєму місці. От, деякі прийняті рішення могли покращити тоді ситуацію, але йому навіть допомагали, йому навіть пропонували якусь допомогу ще третіх людей. Ще когось ми вам пришлемо ось цих людей, які допоможуть вам навести, ну, мир там, лад, да, вигнати оцих нафіг відти, але ж він відказався від того. Людина, ну, дійсно, людина крала гроші, дійсно, людина і крала гроші, і людина вкладала в деякі, я не сказати, що він молодець, боже мій, своїми грошима перекрив все, ні, не перекрив. Ні, не перекрив, його вклад, його власних грошей був не настільки великий, прям не настільки, але був. Але ж, давайте, люди добрі, будемо говорити вже трошки з такої негарної точки, да? Кому його треба власні гроші просто класти, аби ото просто було. Тобто, давайте тако, людина мільйон, значить, вклала свої гроші, да? А вернула собі, ну півтора. Так от трошки зверху, так от з процентиком, понімаєте? Тобто людина як і вкладала, тобто сказати, що тут якась така однобічна, в принципі, воно однобічно, да, то, що ми та й крали. От, тобто, да, людина крала, але я все ж таки не скажу, що в такому прям жорстоко, дуже, дуже великому обсязі. В нього була можливість завершити ще тоді війну, але то ж було для нього вигідно. Ось, і ось розглядаючи це питання, да, в нього була можливість закінчити то все.
Причому я ж кажу, що навіть країни ближні пропонували ту допомогу. А когось вони мали когось дати, якихось людей, які би то допомогли зробити, і причому дуже, ну насправді дуже, дуже швидко і дуже, ну, так, з мінімальними втратами, я би сказав. Але в його ж пріоритеті тоді була все ж таки, скажімо так, заморозка конфлікту,
Мгм.
а не його рішення. Ой, люди добрі, як тут складно. Це така криса, зараз я вам скажу. Це така криса, яка хотіла всидіти на двох стільцях. По-перше, там в голові нема, щоб бути президентом. Там в голові нема того, от якщо я кажу, що Ющенко не кризисний, то це взагалі не президент. От зовсім.
Ну, він в борги вів країну. А взагалі, що ним керувало?
Ось.
От що Росія йому пообіцяла? Пообіцяла гроші, пообіцяла
О, оце, задавайте ж питаннячко. Якщо є питаннячко, задавайте. Оце вже цікаве питання, давайте розглянемо. Ой, Росія там щось наобіцяла, прям мать чесна. Прям, знаєте, прям.
золоті гори. <laughs>
Да, на самом деле, да, але вона пообіцяла золоті гори, але, знаєте, в договорі мілким шрифтом, який він не прочитав, знаєте, було написано, що наша домовленість буде працювати тільки якщо ти будеш нам вигідний. Вже його нема. А він невигідний, він уже став невигідний, його вже й не треба. По-перше, дуже багато чого знає. По-третє, є, знаєте, є ось саме в цій ситуації, яка в нас склалася, у нього є, якщо що, то в нього є дуже багато цих рычагів давлення, от, і є дуже багато інформації, яка може грати проти Росії. Ось, то його
Тобто вони його майже на самому початку прибрали, чи якийсь час він таки жив?
зараз подивимося.
Ні, не відразу. Зовсім не відразу, дуже не відразу. Ще деякий час він жив, ще деякий час він був їм потрібен, або то була, знаєте, або то була... Ну, не дружба, це потрібність. Він був потрібний, або то була надія на те, що він ще зможе сісти на той трон і робити далі те, що вони хочуть. От. А тоді, коли вже вони зрозуміли, що того не станеться, то не відбудеться, вони його, скоріш за все, вже прибрали. Причому не дуже давно. Я би сказав, це не дуже давно сталося. Втрата невелика, зовсім ми плакати по ньому не будемо, тому що ця паскуда прийшла, і те, що зробили три президента, він за свій, і то не повний срок, узяв все і запхнув в жопу, звиняйте.
Це точно.
Ющенка, звісно, гарний президент, але прийшов він не в той час. Зовсім не в той час. І, знаєте, він би був гарним президентом при достатньо спокійній вже розвинутій країні. Я, роблячи розклад, я питаюся, що ти хорошого зробив для розвитку країни. Да? Я вам, знаєте, я вам не можу навіть щось виділити. Він, знаєте, у мене таке відчуття, що він прийшов, охренів сам від того, як все, вообще, в якому все стані, і такий подумав, угу, зроблю я там ото, ото, оце, і хватить, до свидання. Тобто людина, да, людина чимось займалася, людина тут, всі у нас майже, всі президенти, ну, йшли до якоїсь євроінтеграції, до розвитку, до нових, скажімо так, торгових відносин. Тобто у нас залучення нових ринків, нових можливостей, отут при ньому це бачу. До розвитку то він доклав руку, але сказати, що він якісь там інновації привніс, я не можу. Тобто він прийшов, підтримав трошечки, підняв оце все до нового, скажімо так, до нової ступені і все. То що у людини, от, знаєте, він займався всім, чим хоч, але не тим, чим треба. Я навіть боюся подумати, що би було, якби він зараз тут, знаєте, сидів, не Зеленський, а він. Я навіть не знаю, я чесно, я навіть не знаю, що б то було. Він не кризисна людина. Він кризис не потягне зовсім. А оце поробив і таки пішов. Ось. Так, що в нас тут? А у нас тут, кстати, знов.
При цьому президентстві відносини з Росією у нас знову щось трошки підпортились. Знову трошки підпортились, і, я так розумію, навіть оці всякі торгові відносини у нас іще більше пішли на спад. Кстати, а давайте глянемо. Ми ж з вами забули, що там же ж Ющенка ще переслідує такий трошечки скандал, що він жертва покушення.
О, до речі, дійсно. Я
Давайте ж глянемо, давайте глянемо. Оці таких інтригах зараз.
дійсно мало. <chuckles> Це такі.
Да-да-да. Чи то хвороба, чи то замах. Давайте глянемо. Питаю, замах чи хвороба? Причому у мене тут жертва. Я вам показував карту, де чувак на хресті розп'ятий. Жертва. Жертва, де, скажімо так, жертва обставин. Жертва обставин. Тут у нас, значить, через їжу, карта обжорства знову, через їжу, я щось випив, щось з'їв, це було отруєне. Це було отруєне. І знову падає лорд фантазій. А ми помнимо, що ми дивились одного з лордів фантазій. Я от зараз, збираючи 5 і 6, причому чорна меса, це ж прям ритуал, ритуал. Але тут не про ритуал, тут про об'ємність цієї агресії. В мене таке відчуття, що це було дещо заказне і дещо не з нашої країни.
Ну, Росії насправді
Тобто все-таки невигідний він тоді був, і все-таки оця агресія, про яку я кажу, мабуть, тоді вона програвалася, значить, не тільки в інформації, яку вони про нас там розповсюджували, а ще і в цьому. Тобто це був дійсно замах. Дійсно хотіли отруїти, але ж не вдалося. О, оце вже цікаво. Тут уже в нас інтересніше. Ну, цьому було не легше, я вам скажу, не легше. Прийшов він у момент, коли в Україні було дуже багато боргів, дуже багато якихось зобов'язань.
Дуже багато боргів і дуже багато зобов'язань. Так. Зараз я оцінюю. Доповнюю. Першою картою в мене падає на... В общем, у нас там два чоловіки сидить, а поміж ними стіна. Тобто вже за президентства цього президента, тавтологія получилась трошки, у нас почала будуватися стіна в відносинах з Росією. Тобто вже за початком цього президента щось пішло не так.
Угу.
Початкова стінка вилізла саме відси. Саме за його президентства щось у нас сталося. Щось сталося, щось, якась перша агресія. Саме за цього президента у нас ще від Росії пішла перша агресія. Тому що в мене тут воїни, в мене тут умовна зброя. І знову, кстати, колісниця. Ще тоді щось у нас питалися відграбастати. Тако трошки ми тут проходили, знаєте, воно нікому не треба, ми тут нікому не треба, ми тут, коротше, тут полокалізуємося. Але цього не сталося, він не віддав. Він не віддав то, що вони хотіли. І у нас з того моменту на нас почали точити зуб. За президентства Кучми, я так розумію, у нас з грошима стало трошки краще. У нас в казну прийшло побільше, долги, борги роздані, більш-менш, особливо Росії на той момент, то, що вони там були захмарні, причому віддані вони біля цієї карти колісниця. Тобто віддано було або, як це називається, бартером, тобто якимись бартерами, ви нам то, ми вам це, от якимось бартером. Тут дуже от в його правлінні дуже гарно програються гроші. Вже тоді він розумів і зрозумів, що більше от з Росією таких прям класних відносин більше не буде.
Тобто там він залишив їх на ось цьому торгових відносинах і все. Тобто такого вже братерства, і я так собі думаю, саме тоді почалася оця Росія хоче що? Росія хоче СССР знову, щось типу такого відновити, да? Оце тоді вже початок цього був. То, що ми вже дуже самостійні, бачите, знаєте, дуже, бачите, самостійні, дуже в них все добре, ми їм уже не треба, от, і ми ще вам покажемо, скажімо так. Так, скажу відразу, сказати щось дуже багато недоброго про Кравчука я не можу. В нього є перше, що мені падає, я питаюся, да, яким президентством, в принципі, ти займався, да, чим хорошим для країни, чи не дуже. Перше і негативне, у нас тут піони, в нього є одна, як мінімум одна, але дуже яскрава похибка, ота паскудна штука, яку він зробив для країни. Це у нас піони, це про мертвих, це, наскільки навіть я пам'ятаю, щось я трошечки пам'ятаю, це ж при ньому, він віддав ядерну зброю.
Так.
Є дуже, дуже, дуже явний косяк. То есть мы остаемся без нихера, и мы остаемся как будто беззащитны.
Угу.
Це по-перше. По-друге, ось ця людина, сказати про нього як про зрадника я не можу. Ну, прям про зрадника, про того, хто там щось таке дуже, дуже зробив, щось дуже негарне, я поки що не можу. По-перше, я бачу, у нас тут карта Асмодея, тобто це один із демонів, скажу так, глядачам досить, і карта Сладострастя. Тобто ми знаходимося в гарних відносинах з Асмодеєм, тобто ми в гарних відносинах з Росією, то що ми від неї, скажімо так, залежимо від тої допомоги, від, мабуть, даже торгових відносин і так далі, тому подібне. Тобто в нас там ще якась дружба. І я думаю, що там навіть дружба була не тільки от країнами. Мені ще так здається, що там дружба була навіть з тогдашнім президентом.
Угу.
Тобто там ще як люди. Я думаю, вони от тоді вони були дуже близькі. А от про Кравчука тут більше у нас стояло питання все ж таки про якесь фінансування, про зараз.
Про те, як зробити і наповнити ту саму казну країни. Тобто у нас все, от кажучи, навіть не знаю, як то передати, більшість інформації приходить на відчуттях, я її перевожу на людську мову, а це дуже тяжко. А що от, відноситься до нього, то людина, в принципі, на той час робила все можливе для того, аби незалежна Україна якраз таки вона, щоб вона була, щоб вона і була незалежною. Є один косяк, і я так думаю, що він покладається, і він базується на тому, що, скоріш за все, на той час ми дуже довіряли Росії, дуже довіряли. Це прям дуже така довіра, це не то, що от тоді вони, знаєте, условно побраталися, от тоді це братські народи, іменно тоді це ми, значить, Боже, ми це ви, а ми це ми, ми це ми, коротше. От, і ось ця довіра якась тоді зароджена. Я думаю, це, знаєте, не треба було так. От настільки не треба було. Зробили би собі якісь економічні відносини і на тому отако все. Все.